Одного чудового ранку Губка Боб вийшов зі свого будинку та побачив, що все навколо стало зеленим. Він підняв очі вгору і побачив на небі зелене сонце. Злякавшись, він щодуху побіг до своєї подруги Сенді. Сонечко рухалось за ним. Коли Боб забіг в будиночок Сенді, сонечко засмутилося і вирішило пошукати когось ще. Перед ним з'явився розбишака Майло, який почав щось кричати й розмахувати ножем. Сонечко поспішило від нього заховатися і зайшло за будиночок, а там гуляв Патрік зі своєю подругою рибкою Мегі. Сонечко привіталося, а вони, злякавшись, тікали як тільки могли і також сховалися в будиночку Сенді. Сонечко розчарувалося, що так і не змогло знайти друзів, зайшло за гору. Дуже важко в цьому світі бути не схожим на інших та чимось відрізняти. Кінець.